Ми сьогодні вибралися на Десну. Вже трошечки, трішечки впав рівень води і можна якось пересуватися по берегу. І будемо пробувати сьогодні ловити хижака. Глибина тут досить невелика, до трьох метрів приблизно. Течії сьогодні як такової майже немає. Ну, повільна, дуже повільна. Понад берегом тут травка майже скрізь, латаття. О! Є, є так. Перша рибка. Перша рибка клюнула. О, зайшла в траву. Окунь.
Окунь?
Да, і непоганий. На. Вон. Який красавчик. На обертову блешенку Trian Blade Round. В сріблі. В сріблястому кольорі. Ось такий, ну, непогано, непоганий початок. Непоганий початок. Ну, я не рахував, да, ну, приблизно так. Кушка відпускаємо. Зараз тебе клюнеть, поплив до тебе. Опа!
Ти диви.
Є. Відразу. Другий. Але це поменше.
Ти казав, що в мене на мій Shell Blade зараз буде щука.
Ну, буде, да.
На тройку.
Опа! Да, цей поменше. Кунчик. Ось такий от. Да. Рибка є. Рибка є. Це радує. Причому, якщо перший окунчик клюнув тут неподалік від берега, перед травою, то другий клюнув далі. Другий клюнув метрів за двадцять, мабуть, від берега.
Може п'ятнадцять. Да. Якось так цікаво. Два, два підряд і все. Ні до, ні після.
А який в тебе цей е, лепесток стоїть?
Ну, круглий.
А, круглий?
Да, раунд. Ну, так як течія зараз слаба, то круглий краще буде працювати.
Угу.
А якщо була б сильніша течія, можна було б... Ну, дивлячись, як ловити. Якщо кидати вниз, якби, ну, то можна і лонг теж ставити. Спробую на цикаду. На такої точно, як я ловив, немає, ну, <clears throat> бо ту я відірвав. Є схожа. Спробую ось таку вертушечку. Це форелева серія. Так, а ну-ка. А ну-ка воблерок. Що? Що покаже воблерок? Поки що все.
Да. Перерва.
Угу. Ну, я, скоріш за все, туди далі можу і не пройти, так що.
Ну, я зараз туди оце все лихача зайду.
Так. Раз на блешні не бере, можна спробувати пасивний силікон. М-м. Що? Що? А. Ну, я це і мав, це і мав на увазі. Це мене і цікавило. Що я точно ні. <laughs> Не хоче, на силікон теж не хоче. Ну, я так думаю, треба переходити кудись по берегу. Так. Вертушку пробую інлайн, так звану.
Да, як не дивно, зранку кльову активного не наблюдається. Я просто пару днів тому тут непогано порибалив вдень. Десь тоді кльов був десь з трьох годин дня до шести вечора. А сьогодні ми приїхали о сьомій ранку, і хоча більш висока вода зараз, і течія на Дніпрі підпирає трошечки тут Десну, і на Десні в зворотній бік іде течія. Можливо, це якось впливає. Ну я тут багато різних місць знаю. Не тільки на Десні. І на каналі, і, і там, і сям.
Бачиш, ви. О!
Є риба?
Так.
Ага. Щучка.
Схоже, що.
Інструмента? Може і є. А що таке? Я і так зніму.
А, так?
Да.
Ні, ну я не, не сумніваюся.
Так а що, вона з краю зачепилась?
Ну вона там в цьому, бачиш, треба їй відкрити цього. Ну, о. Бачите, майстер-клас. Як правильно відчіпляти
Правильно відчіпляти, ти правильно сказав. Цим, як його.
екстрактором. Да.
Екстрактором.
Це, це двойка в мене, я шукав її, бачите, воно така.
Двойка, до речі. Да, да.
О.
Вручаю назад.
Бачите? Все. Пішли, подруга.
В латаття.
Давай.
Вітаю вас. Вже майже, майже готовий художній фільм. А я щось поставив якусь експериментальну блешню інлайн.
М.
Треба, мабуть, вертатися до Trian Blade, яка спрацювала.
Ну,
Тому що ці всі експерименти. Ні, ну, до речі, ці дуже вдало, вдало от ці дві серії лакіджоновських вертушок. Що Trian Blade Round, що Bonnie Blade. Дуже вони такі, да, уловісті дуже.
непогані. Да, я...
Я тоді, коли був, я оту щучку піймав. У цьому вікні. У Сергія сіла риба якась і завела в латаття.
Вже нема риби.
Може, кльов пішов?
О, Ось він.
Все є.
Да, з цієї блешні нічого не сходить.
Да. Да.
Бачите?
Бачимо, бачимо.
Отакий о.
Ти вже мене догнав і вже перегнав.
Ще не перегнав.
Як не перегнав? Щука!
На хвостах.
Це ж щука. Щось сьогодні, блін, на цикаду не, не хоче, да. Тоді прям рвало її. Я ж кажу, в мене тої самої немає. Може, в цьому прикол. Розказують постійно, що окунів ловлять на, на цикади. А мені якось раніше не приходилося, а оце на минулій риболовлі і мені вдалося окуньків половити. І навіть сход щуки був. О! Гарний окунь. Ну щось таке дуже-дуже непогане щось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зійшло. Але на цикаду. На, на цикаду якась гарна риба. І якась така риба була, я тобі скажу, нормальна. Угу. Тут, кажу, хлопчик полавлював минулого разу. Щось. Пару окунів, щучку якусь. Цепа на цепі. Угу. О! Нічого собі, це риба. Це риба. Така.
Що? Судачок, да. Друзі, ось бачите, вирішив поставити джиг і клюнув в мене ось такий судачок деснянський. Ну, для різноманіття прикольно. Все, відпускаємо. Ось, друзі, бачите, які волни від буксира йдуть величенькі. Так, на джиг піймав судачка і була ще покльовочка. Може ще щось буде.
Що ти там поставив зараз?
Цикаду опять. Уже другую. Опа!
Є?
Угу.
На цикаду.
Угу. Нападіння. Ще не знав.
А?
Я думаю, що це жерех.
Ну я бачив, що там почали розходитися.
Судачок.
А, судачок?
Да, маленький судачок. Мене, я сьогодні, я сьогодні по судачкам.
Да.
Ось такі.
Ну да.
На вибросі, на першому падінні. Получається, що на падінні теж грає цикада.
Ага.
Раз клюнуло під час свободного падіння, значить, якась гра, якась гра в неї є.
О.
О, друзі, на вибросі. На вибросі на тейлспінер. Зійшов. От, блін. Майже на вибросі була рибка на тейлспінер. А чо зійшов? Не знаю. Да, тут трави. Просто, блін. Слой. Опа!
Є!
Да.
Ай, краса!
Ну, але чи протягну я через траву?
Тяни.
Треба на глісер виводити.
Давай. Знову на тейлспінер, да?
Да.
О! Окунь, ні?
Окунь, окунь.
Хорош, є. Диви. Що собі?
Клас. Класнючий окунчик. Тейлспінер від Дніпро Свинець десять грам. Спрацював. Да. Клас.
Далеко взяв, да?
Да. Тільки що знову покльовка була. Є.
На диба.
Да. Бачите, друзі. Стоїть, стоїть. Стоїть з граєю. Опа. Відвалився. Прикольно. Ну, тейлспінер дуже прикольно ловити.
Ну, взагалі на першому падінні. На самому першому падінні. Та є, є. І хороший. Клас, оце коли стая.
Підібрав, короче.
Та ні, тут вопрос не в підібрав, просто я його знайшов. Судачок.
А ну покажи.
Це ж треба.
Тут так.
Судачок, причому ковтнув. Ковтнув цей тейлспінер капітально, в зябро.
Ага. Шикарно. Там все?
А,
Знову був там?
да-да.
Нахуй. Дивіться, що він робить.
Ну це тейлспінер виручає.
Да, він дальнобой, дальнобійний такий.
Ну, і він якраз, ну, для того, щоб... Для ступенчатой проводки, коротше.
Да, ну тут я.
І тут дуже багато якоїсь цепи. Постійно, постійно за щось цепляється. Ну, якби і клює, но і зачепи, і зачепи якісь. На самому судакова була покльовка опять. Да, там риби хватает. На самому вибросі. Чого вона там стоїть, цікаво.
От блін. Єсть. Ух, хорош. А, зійшов. Коротше, покльовок багато, но сідає не дуже, да. Хоча цей. Хоча там трійник. Бач, в мене кожна рибалка якась, якась нова приманка спрацьовує. То цикада є. Оце судак, навірно, бо так щука, скоріш за все, відрізала, відрізала повідок.
А в тебе ще є?
Є. Ну, повинно бути.
Ну як?
Да, оце роздача.
Роздача.
Ні, ну по факту достав тільки три риби чи скільки там.
Не важно.
Ну. Та клювань було, я не знаю. З десяток. Попробую я по берегу пройти. Да, це ейфорія. Неочікуваний такий кльов. Активний. Так, я пробую на силікончик.
Вот таке колеблі.
Тейлспінера не знайшов. Ага. Да, бач, тейлспінер їх якось завів, я так зрозумів, цю рибу, а джиг не особо заводить. Ну, зараз ще пориюся, ну. Да, тут якийсь перекат, бачиш? Тут якийсь перекат. Ніфіга, на джиг не хоче.
Тут, блин, беда. Ну, вона далеко.
Причому, казалось бы, судак, ну судак вообще, судак на джиг повинен брати тільки так. Так, друзі, знайшов я все ж таки тейлспінер запасний. Вийду подалі тут. Бачите, покльовочки йдуть відразу. Всі покльовки на дальняку на самому. Ближче сюди нічого нема. Бачите, і там і окунь, і судак.
Сколько у тебя грамм это?
десять.
А, ну это... Не, ну это...
Ну, у меня, у меня шнур тонкий.
Многое же от шнура зависит.
Ну, это понятно.
О!
Клёвка?
Да. Судаковая. Окуні по-іншому, вони якось так підбивали. А судак, він конкретно вираженим таким тичком, ударчиком. Щось протягую, бля. Що це я протягую таке? Якусь снасть чиюсь, мабуть. Ох, тіога працює. По повній. О, це риба!
Це риба.
Судак чи що?
Забор.
Судачок, да. <laughs> Ви бачите, що, що відбувається.
Да, вот так.
Це тут, це тут судаки, валом судаків.
Зачетний.
Ну, ну як зачетний? Не зовсім, але непоганий.
А той уплив? Вот так, Дмитро Вікторович.
Отак, да. Це, оказується, судак. А я думав, що, що це якийсь квач, да.
Вась.
Ну, цікаво, що ж він на джиг не клює. Судак він повинен на джиг клювати. О, мабуть, знову риба.
Та ти що?
Да. Но без удара, да, да, риба. Без удара, але він якось підбирає. І знову непоганий. Да. А я то думав, що це якась трава. А це риба. І непогана риба клює. Це вже може і заліковий.
Підібрав.
Так і да.
Да, це непогане щось. Це щось непогане. А, ні, такий самий. Такий самий, це на течії просто. А ні, більше, трошки більше. Ну, бачите.
Будеш реліз робити?
Судаки, судаки клюють на, на цього. Судаки клюють на тейлспінер. Красавчик. Отакий от тейлспінер з, з жовтим ліпістком десять грамів. <clears throat> Щось він ближче почав брати. То він брав на самому вибросі. Да, прикольно. Ну, тейлспінер судаки клюють.